Доброго дня, з вами FIDRIK Company. Поступає в продажу Rivian R один S. Машинка двадцять третього року. Має ось таке переднє праве пошкодження. Передня дверка. Автомобіль запускається. В автомобілі двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу. В автомобілі ще йде є запчастина. Переднє праве крило, підкрильники, арка, нижній захист. Гарний салон, підігрів сидінь, хороша музика. Ось такий салон. Тому, кого цікавий такий варіант, пишіть нашим менеджерам.